Привіт-привіт, друзі! Хочу вам показати дощовик для дитини від бренду Anyumeng. Маємо такі яскраві принти, зверху йде якісний прорезинений матеріал, який захищає від вологи та вітру. Маємо ось такі світловідбиваючі елементи, дуже класні такі накладні кишеньки-вишеньки, рукавчики з манжетиками-гумками. Ось так ззаду виглядає вітрівочка, тут також світловідбиваючий елемент. Розщібається на планку з липучок і замочок з захистом від прищибань. Всередині йде ось така флісова підкладочка, додатково ще одна кишенька, рукавчики також на флісі, без ніякого додаткового утеплення. Маємо лише фліс, тому курточка підійде для такої весни та теплої осені. І капюшончик, світловідбиваючі елементи, гумка і також на флісі. Курточка дуже практична, продумана до деталей. Придбати позицію можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.